Вітаю вас, любі друзі! З вами програма «Таємниці віри». І знову у мене є чудовий гість, якого я вам хочу представити. Це пастор Андрій Данчук. Пастор Андрій, вітаю тебе знову у мене в студії.
Вітаю, вітаю.
Дякую, що ти знайшов час поспілкуватися зі мною і з нашими телеглядачами.
Слава Богу за таку можливість.
Я нагадую вам, пастор Андрій є пастор в городі Сакраменто, активний пастор, старший пастор церкви Милосердний Самарянин, церква, яка є місійна церква і яка робить дуже багато місійної роботи за межами нашої країни. І, звісно, у самих, саму більшу роботу працює в іспаноговорящих країнах. Як ми ділилися в першій нашій програмі, я думаю, пастор Андрій нагадає нам ще, де він працює і служить. Він багато служить також Україні. Пастор Андрій, я хотів би з тобою продовжити тему, яку ми почали, яка називається «Якого Бога ти знаєш?»
Амен.
І якого Бога ти проповідуєш іншим або показуєш іншим. Ми говорили по, про деякі позитивні моменти Бога, як Бог зцілює, який Бог добрий у першій нашій програмі. І я би сьогодні хотів би буквально декілька слів нагадай нам, в яких країнах ти працюєш і які роботи там ведеш, буквально дві-три минутки. І далі ми продовжимо. А, ось коли Господь не відповідає на наші молитви, і коли ми молилися, Господь нам не дав.
Угу.
Ми молилися за зцілення, Господь не зцілив. Ми молилися, щоб якась близька нам людина а, не померла, а вона померла, молода людина. Бо, ну, старі ми знаємо, вони мусять померти, а молоді можуть померти.
Ну да. Можуть померти.
Звичайно, ми, як люди віруючі, ми розуміємо, що а, той, хто два рази народився, той помирає один раз. А хто народився один раз, тільки тот буде помирати два рази.
Так.
Значить, смерть ось тут – це не є кінець.
Перехід.
Це перехід у друге життя. І а, хоч нам і важко з тим змиритися, бо ми знаємо реалії тільки ось цього життя, ось тут. Ми не знаємо там, яке життя. Ну, ми знаємо з Біблії, ми віримо Слову Божому, але ми не пережили практично. Так? Тобто отут ми знаємо, оце я, оце мої діти, оце моя жінка, оце мої онуки, оце ще хтось там, мої брати і сестри, оцих ми знаємо, і ми б хотіли, щоб вони залишалися з нами назавжди, але інколи ми їх втрачаємо, самих дорогих і любимих наших родичів, чи дітей, чи онуків.
Угу, угу.
І коли ми переходимо ось такі важкі а, переходи в нашому житті. А якого Бога тоді ми знаємо, коли ми молимося, а Господь не відповідає? Ти молишся, ти просиш, ти постишся, а Бог нічого не каже, як будто би він і не чує. Ось такий момент я хотів би, щоб ти поділився із свого життя в нашому сьогоднішньому спілкуванні. Ну, почни з того, де твоя праця, в яких країнах, як ти розмовляєш іспанською. Може, скажи нам декілька слів на іспанській мові, а cómo estás, наприклад.
Так. <laughs> Добре, якщо сказати декілька слів, я скажу такі гарні слова. Dios tiene buen plan para tu vida. Бог має чудовий план для твого життя.
Слава Господу, це добрі слова.
І цими словами ми дуже часто, я цією фразою дуже часто користуюся. God has a good plan for your life. Прийшов в банку, стою там десь, чи в якомусь на заправці, чи ще десь, і таку фразу сказав, і людина стоїть так,
І думаю собі, що би то значило?
і думає, що це би значило? Так в Україні спілкувався з людьми, Бог має чудовий план для твого життя. Так з мексиканцями. Дуже, і, і просто оці слова дуже багато зупиняють людей. Хтось каже дякую, хтось засміявся, хтось каже, це мені так було необхідне це слово. А хтось каже, чого ти так сказав?
Думаєш.
Або чого ти так думаєш? І, і це правда, це реально, да. Тому з тих іспанських слів <laughs> ми почали сьогодні. Господь дає нести далі служіння, це різні країни, де ми, де ми працювали, це а, Мексика, Белісе, Гватемала, Сальвадор, а, Нікарагва, Панама, Коста-Ріка, Куба, це з таких іспаноговорящих, а, Колумбії, ми також літали туди. І тобто десь, десь якусь роботу робили, десь продовжуємо, десь відкриваються нові церкви, будуються дома молитви. В Гватемалі працюємо вже деякий час з дітками, яким потрібно до доктора, до стоматолога завести, оплачуємо їм, їм за це кошти. Потім старшим людям також, кого зуби болять, міняємо їхні шиферинки на їхніх домах, які дома там багато построєних домиків, просто з бляхи отак, жесті, да. Десь потрібно, прямо йдемо, дві, три, чотири, записуємо, скільки передаємо гроші, служимо людям. Таким чином люди йдуть, дитяче служіння розвинуте, в дитячому служінні школи робимо, де діти просто приходять, навчаються. І так недавно виросла діти до дев'яноста дітей за рік. Почали проводити батьків, будуємо дом молитви, строїмо будиночок для пастиря. І, і таких, таких якби маленькі такі маленькі центри будуємо там, де ми залишаємо. І також не тільки маленькі центри, а що ж, як би люди існували далі.
Наприклад, цей брат, він буде робити тортієс, купили апарат, який мелить там кукурузу, ось це твоя робота. Комусь десь транспортом помогли, комусь курей купляли навіть, щоб вони могли трошки розвинутись, комусь коров, яких доїли і мали для дітей молоко. Десь в Кубі також коров, в Гватемалі, там, де вже телятка десь там мукають, як я казав.
Комусь, я пам'ятаю, хлібопекарню построїли.
То хлібопекарні будували, да. Тобто робили так, щоб потім ті люди могли з чогось працювати і, і далі. І ми далі так продовжуємо це робити і, ну, скажімо, таке служіння, да.
Ну, я розумію, що ці країни, де ви служите, це є бідні країни.
Придністров'я, да, в Придністров'ї в останні роки багато Бог дав відкрити церков нових, служити там разом з братами, які там, да, Україна і інші місця.
Угу.
То, якщо в області служіння, воно продовжується, воно
Я інколи собі думаю, чого тобі, дивися, як пастирю, тобі, а, ну, як старшому пастору церкви, тобі треба багато часу тратити на а, служіння своїм людям у церкві, так? Хтось в лікарню попав, хто, когось хтось захворів, за когось помолитися, комусь послужити тим чи іншим служінням, у когось проблема в сім'ї. Ну, роботи хватає, так? І, звичайно, я навіть зараз, коли я тобі позвонив, щоб ти до мене прийшов на, на нашу програму, то я думаю собі, це майже, ну, якось так попалося, що я тебе спіймав ось тут.
чудо.
Бо скільки я тільки тобі не дзвоню, і тільки відповідає твій автовідповідач і каже, перезвоніть, ми зараз не тут. І потім я питаю, каже, та ні, Андрій десь там, Андрій десь там, Андрій десь там. А чому у тебе це цікавить? Чи це Господь так тобі дав, що ти без цього не можеш, чи що це таке?
Я думаю, певне, що Господь так дав, що не можеш. Тому що, можливо, тут можна сказати, що Бог дає одному там один талант, а комусь там два чи п'ять. Може, це до цього, якби, і вірність моя повинна бути в тих речах, які Бог мені дав. Звичайно, в церкві, церква від цього, я думаю, не страждає, тому що в церкві є лідера, пастиря, служителі, які, яких виростили ми, які ростуть, які приєднуються до служіння.
Є гарні помічники.
І є гарні помічники, да, і вони працюють, завжди в цьому збоїв немає, коли я лишаю. І я стараюсь їхати не на, не на довгі періоди. Мені достатньо днів десять, а тиждень, десять днів, коли до того ми готуємося там, поки ми тут, у нас все, все, сформ-, все працює там, на те, наприклад, водне хрещення, буде чи це дитяче служіння, все. І ми коли приїжджаємо, ми вже працюємо повністю в тих служіннях. І от ми повернулися недавно з Коста-Ріки. Тобто ми повернулися з Коста-Ріки, ми були там, ми спілкувались, говорили і вистроїли служіння. Ми готуємо діт-, годуємо дітей. Зараз на рік взяли, значить, годувати дітей, які там на вулицях. Дітки, які є сироти, діти, які є дуже бідні, з бідних сімей, вони при-, їх привозять в церкву, там годують разом з церковними дітьми, спілкуються.
Останній місяць, травень, здається, дев'ять батьків покаялося. Дітки покаялись, прийшли до Бога. А, тобто Бог якусь працю робить в таких служіннях. Зараз плануємо так само в Кубі робити. Тобто, ну, ми їдемо, ми працюємо, в нас же все настроєно там, але час від часу ми йдемо, як Павел каже, іду посітити церкви, побачити, як росте ріст, разом помолитися, тому що телефонна розмова – то не та розмова. І плюс у нас є можливості щось завести, чимось підтримати, побачити, як розвивати служіння далі. Недавно моя дружина, я вже якось, якийсь час, десь, певне, до року я не літав, так якось було, бо е, здавав на громадянство <laughs> тут, а потім е, не міг, не міг летіти той час. І вже моя була поїздка, ми планували в Гватемалу, і хтось зайшов, я чую, вона каже, ну йому вже треба, він вже не може, йому вже треба летіти. <laughs> Це, я так послухав, думаю, це є такі моменти, коли ти розумієш, що тобі треба, Бог тебе кличе на це. Ще одне, я спостерігаю, що ті люди, які там, вони починають молитися. Ну, я не знаю, кого Бог більше чує. Деколи вже тобі десь і не хочеться летіти, хочеться вже якось трошки якогось спокою десь, осісти, да.
Осісти дома.
Але вони, ми за тебе молимося, ми тебе чекаємо, а коли ти прилетиш? І вони можуть так питати, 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 поки ти розумієш, що десь вже... І, і я бачу, що кожний раз, наприклад, Бог якусь відкриває можливість для чогось, що ми можемо там ще зробити. І я так кажу, поки ти Христос не прийшов, я тим самим, що ми робимо, зі мною ж летять хтось ще з команди, вони бачать, і вони навчаються так працювати, як ми працюємо. І якийсь період приходить, де вони самі вже можуть злітати, самі щось можуть зробити. Тому якби, я вірю, що це покликання Богом дане.
Пастор Андрій, дякую, що ти поділився цим. Я хотів би, як я казав на початку, побалакати з тобою про якого Бога ми знаємо, коли ми проходимо наші долини, коли ми, коли не все так іде, як хотілося.
Угу.
Ну, це добре, як ми казали в першій програмі, коли тут ми помолилися, і Бог зцілив корову, тут ми помолилися, Бог зцілив тата, і, і Бог відповів на таку молитву, Бог на таку молитву відповів. І, ну, це, це, це чудовий час, і ми знаємо Бога зцілюючого, ми знаємо Бога доброго, ми знаємо Бога, який про нас турбується.
Угу.
А ось коли е, не виходить, ось коли не пішло за планом, ми молилися, очікували одне, а воно так не сталося. А як ти сприймаєш Бога тоді, і не тільки як ти сприймаєш, а як ти вчиш і проповідуєш людям, яким ти служиш, коли вони тобі такі питання задають?
Угу. Угу.
А, мені так згадуються малі діти, і деколи християн, християн можна порівняти людей до малих дітей, коли тато, ти куди йдеш в магазин? Купи мені машинку. Тато раз і купив. О, який ти добрий тато, обнімає, на руки лізе, машинкою грається. Тато, ти куди йдеш в магазин? Купи мені там, я би хотів от, там таких-таких цукерок. Добре, дітки, я заїду, куплю. <laughs> Який у нас добрий тато. І один раз, тато, купи мені. Я сьогодні не куплю. А чого? Ну, я сьогодні не куплю. Я сьогодні не буду пізно їхати, я не зможу заїхати, я сьогодні не куплю. І зразу ногами б'є в стіну, там такий батько не хоче нас там. І це, це деколи якось так виходить.
Ти нас більше вже не любиш.
Ти нас більш, Боже, не любиш. Дай, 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 дай. А потім тут ти не дав. І, або, ну, там, малий приходить, там йому взагалі там <laughs> чотири роки єлі говорить, там ще, чи, і каже, дай, тату, я зараз за рулем прокатаюсь на машині, я можу. Ти не можеш. Я можу, ти не віриш, тату? Тато каже, ну, вісімнадцять років буде, там, на права здаш, тоді підеш, сідай збоку. О, не дав мені тато їхати, я би... Ну, є моменти, коли нам тато щось не дає. Я пам'ятаю момент, коли поряд з тим, що ми росли в сім'ї, де ми багато бачили відповідів Божих, де реально Бог відповідав на наші молитви. Мій брат, якому було сімнадцять років на той час, теж якось був період в його житті, де ми бачили явне зцілення його. Але пройшов час, коли він захворів, лімфогранулематоз. Почали збільшуватися лімфи і почав худнути, і сильно-сильно цей рак прогресував. Звичайно, ми молилися, ми, ми ну, як якісь там ліки, само собою, я не скажу, що ми там знехтували всіми лікарями всім, але ми йшли вірою. Пам'ятаю, як ми так само йшли, як і ми йшли тоді, як тоді ми бачили, да?
Так.
Так само ми йшли. І тут в один момент він помирає.
Твій брат.
Мій брат.
Скільки йому було тоді років?
А сімнадцять, думаю, років, так.
сімнадцять.
Батько молодий, мама. І от в той період, да, я десь роз... я, я дивився по батьках, як, як вони реагують, як, як, ну це боляче, це сильно боляче, но, но коли ти дивишся і ти розумієш, що от в тебе нема того, що ти просив. І я пам'ятаю ранок, мама, вона була в одній кімнаті, а мій брат ночував в другій кімнаті. В той день, коли він помирав, ми ще їхали на служіння, він відправив тата на служіння, ми відкрили церкву там в одному із, із поселень. Да. Татку, ти їдь, їдь, ти їжджай, я, я тут, їжджайте. І мама спить і чує, як він говорить через сон. Мамочка, так надо.
І він помирає. В той, в той, в той ранок, да. Мамочка, так надо. І коли похоронили, прийшли додому, тато встав, я так пам'ятаю, біля подвірка так стоїть і каже, це не заставило мене не довіряти Богові. Або це не заставить мене не довіряти Богові. Боляче проходила ця сім'я, але я бачив, як тато далі ішов, благовістив Євангелія, далі служив, далі в нього було, ну, в нього не було якийсь такий, я не вірю тобі, Боже. Звичайно, це казалося, як будто хтось нам по руках дав. Як будто би хотілося сказати, розвернутися, і так, якби, як ця людина би так зробила, здавалося, я розвернуся і піду. Що ти мені? Я ж тобі вірю, от написано там, все, що не попросите, от то. І десь в глибині ти розумієш, що є якась така воля Божа, яку ти можеш представити йому тільки. І коли ти розумієш, що він тобою командує, він тобою керує, да. І тоді, тоді ну, тяжко сказати, де буде воля твоя, ну ти розумієш, тут, тут, от, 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 тут в той період я дивлюсь на тата, а Бог не змінний. І, і тато не міняє якоїсь свого. Через якийсь маленький період у нас було весілля.
Так.
Того, що женився брат. Якраз ми мали виїжджати в Америку, і, і він там лишався ще. І там хотіли свадьбу зробити. І для, я якось зрозумів, для тата так, такий дисбаланс. Типа тут то хороним, то благословляємо життя. І хтось питався маму, хтось запитався її, а як? Як ви можете так, стравалі, як ви так можете? Ну от те, і тут вже треба, треба й женити. І вона тоді сказала, з Господом все возможно. У мене мама росіянка. З Господом mm-hmm. все возможно. І не заставило батьків не довіряти Богу, а нас більше формувало в вірі. А ми не хочемо, щоб щось траплялось в наших сім'ях і в нас таке. Хай ні в кого так не буде. Хай нам все Бог дає. Але поряд з тим ми зустрічаємо людей тепер, які мають так само сльози, і ми їм хочемо сказати, послухай, є моменти, коли що зараз дасть, що ти будеш зараз говорити щось на Бога негативне? Що зараз дасть, що ти скажеш, тобі, Боже, ніколи не вірю. Тобі треба далі йти і далі жити, да. І ми тобі такого Бога проповідуємо, що Він має контроль там, де ти, може, втратив. І Він знає, чого Він так робить. А пізніше, а щось побачимо те, мабуть, що ми не бачили. Тому і знов не скажеш, що він не відповідає, бо знову ти молишся, дивишся, от він тут. Ми полетіли в Гватемалу, в в Панаму. І ми дуже хотіли бути на островах одних. У мене просто таке бажання, власне, було, бо ми там раніше були, у нас там є наша лодка на двадцять пасажирів, і ми mm-hmm. мали виплисти на острів. І нам кажуть, ви не зможете полетіти. Ви не зможете того, що поїхати, поплисти. Тому що зараз такий період, коли тонуть люди, перевер... буря, перевертаються лодки. І я собі думаю, Боже, це я такий боягуз? Я... А якщо воля твоя? І тут думаю, така думка, що за, за, якщо я знаю, що за забором злий собака відв'язаний, я піду туди благовіствувати, я полізу чи ні? Ну, порве мене, чи я полізу з вірою? Думаю, та ні, може правда Бог. І всередині я отут, бо я хочу там бути, я знаю, люди нуждаються, люди потребують. І пастиря мені кажуть, ми за тобою. Но ми можемо бути там, щоб ти розумів. І в той день, коли ми мали впливати, так само хтось втопився, на тих лодки переверталися, це були, це буря якраз не, не, не той сезон. І я кажу, Боже, тоді добре, що ж нам робити, як нам? І ми почали молитися. І я питаю, я просто молюсь, кажу, Боже, скажи, що нам робити далі? І де нам, тоді ми маємо ще там скількись, якийсь час у нас був, де, ми, де нам провести, яка твоя воля є? І я явно чую голос, я не можу пояснити як, але я чую той голос внутрі. Їдьте в те село, де вам говорить пастир, бо пастир запропонував в одне село поїхати. І далі, там є душа, яка хоче покінчити життя самогубством. І я питаюся, душа це хто? Це жінка чи це чоловік? Це жінка. І я так на повному, ну, здається, лучше би мовчав, бо вдруг щось не збудеться. Ну, я своїм друзям взяв, розказав. Розказав, і слухайте, кажу, так і так Бог відкрив, їдемо. І сам чекаю, і всі чекають. А якщо щось не так? Ну ти тут розумієш, ти отримав від Бога. От, от іменно той Бог, який тобі дав, ти можеш поняти, це він мені це дав слово. Ми приїжджаємо туди, зібралися люди. Е, здається, якась по дорозі когось там щось вбили двох чи щось теж. Ну, такий район, не зовсім. І кінець закінчиться зібрання. Ми пастору об'яснили, що Бог відкрив, що я тут людина. Скажіть, будь ласка, є жінка, яка хоче покінчити життя самогубством, хай виходить, з нею помолимося. І в кінці того маленька пауза, виходить людина, жіночка. Ми потім знали про неї. А чоловік її зміняє. А так як жити не мають де, ну не мають де жити. Вона з ним живе в отакій кімнаті, дуже невеличкій, маленькій. І там чекається син старший. Тобто вони даже, даже це якийсь барак, це просто даже не хата. Там такі шторки, занавіски, там сім'я одна, друга. І от він тут біля неї і її зміняє. Плюс до того, за півроку щось двоє чи троє з родини померли. І їй стало життя просто немиле. І вона захотіла покінчити життя. Но ми помогли їй трошки і фінансово, і е, розказали їй, вдохновили її. Пройшов дуже маленький час, ми їздили, вона прийняла водне хрещення. І Господь поміняв її життя, вона почала служити Богові і служити церкві. От тут так ти бачиш Бога. І іноді ти бачиш, він тобі той тато щось не дав. Но він тато, він залишається тим самим.
Тобто незалежно Як Господь нам відповідає, чи позитивно, чи негативно, чи дає, чи не дає, а ми продовжуємо довіряти йому, віддаємо йому право бути батьком.
Я думаю, це гартує нашу віру, просто закалює, загартовує її. І, і це, напевне, колись, можливо, такий приклад, я не пам'ятаю, де я чув цю історію, а чи тато мені розказував, коли один чоловік дуже любив Бога, і він просто казав: Боже, я не розумію твоїх планів, я не розумію, що так, так стається. І Бог йому показав один сон. Він побачив сон, коли прийшов до нього ангел і каже: пішли зі мною, я тобі покажу волю Божу. Вони зайшли, я вже не пам'ятаю там по порядку, в перший будинок, і вийшов чоловік такий задоволений, виносить таку чашу красиву і каже: дивися, це сусід зі мною помирився, він мені подарував її. Той глянув ту чашу, взяв її і так кинув її. І вона розбилась. І той глянув так, каже: пішли далі. Вони заходять в другу, в другу місцевість, а з другу хатинку. Там так бідно люди живуть, так бідно. Ангел виходить, взяв, підпалив хату, пішов далі. Той думає, що ти робиш? Розбив чашу, підпалив хату. Потім ще кудись вони пішли, пішли далі. І е, питає, питає ангел, заходить в якусь хату і питає, як туди і туди пройти. І каже, може, ну так іди, а може ваш хлопчик показати? Да. І от він йде, і ангел йде ззаді, і той хлопчик йде спереді через кладку, він толканув і він утонув. І цей взагалі в такому нерозумінні каже, а що це? І він каже, дивись, ота чаша, да, там він заклав спеціальний яд. Так зробив, що тільки перше, що вони вип'ють, вони вмруть. Я забрав це, каже, я їх спас. Ці люди, які будуть розгортати ось цю свою стареньку хатинку, здавна, вони там закопаний клад, і вони знайдуть його. Це будуть багаті люди. А життя цього хлопчика було б дуже-дуже негативним в житті. Він багато шкоди би зробив би далі. І тому так. І деколи ти дивишся і задаєш ще питання, а невже Бог не сильний з того негативного хлопчика зробити хорошого? Ну іноді отак буває в житті. Чогось Бог проводить так людей, що потім люди дивляться назад. І думають, Боже, який ти славний. А ще одне, а якщо так Бог захоче показати тебе іншим людям, як Іова, взяти і показати. Це так легко ми читаємо, возвратив Господь потерю Іова. Як возвратив? Що всі дочки в нього повискакували, прийшли додому? Понароджували? Благословив Бог останні роки більше, ніж минулі, ніж попередні, да. Але Бог захотів десь в тому показати, ну якби, що в нього є свої герої, що в нього є люди віри, що при всіх обставинах вони готові показати, що Бог є від них на першому місці, що в них він прославляється в житті. І десь от в таких моментах, загортовуючи нас, Бог показує іншим людям, Ось це, ось це мої діти, ті, які проходять різні, різні моменти. Казалося, нащо Стефана побивати камнями? Нащо це робити? Можна якось... Для мене колись таке було незрозуміле, пастир, я mm-hmm. просто мучився в мозгах. Чого християни страждають, вмирають за віру? Що це таке? Доки одного моменту якось ми так сиділи і, і так бесідували, і я зрозумів, що це не мій вибір. Якщо Бог так захоче, щоб я через мою смерть прославив його як Стефан, якщо він так захоче, щоб ті люди, які стоять, побивають його, і потім вони прийшли до Бога, такі як той самий Савел, і проповідував масово Євангеліє, якщо Бог так захоче, то він мені дасть побачити небо відкрите і візьме мене туди, но не дасть мені загинути, а прославиться моєю смертю. Якщо він так захоче, якщо він захоче, щоб я помер, як вмирають всі люди, а ні, восхищення забере. Тому якось так. В такого Бога ми віримо.
Ось це і є таємниця нашої віри. Вірити тільки тоді, коли все добре, коли все, коли все гладко, це, ну, це один шлях, да? Але він є недостатній. Вірити тоді, коли зовсім не гладко, коли все не так, коли Бог не відповідає.
Угу.
Я думаю, собі дуже, дуже яскраво Господь показав нам на Ісусі Христі, коли Він молиться в Гефсиманському саду, і батько йому не відповідає.
Угу. Угу. Не відповідає.
Так? І він молиться молитвою, що ну, для тебе все можливо. Він же знав, що для нього все можливо.
Хай минує чаша, будь ласка.
Може, ти якимось другим чином це все зробиш, а Бог не відповідає.
Угу, угу.
Коли все завершується, оце, оця вся робота, і потім Ісус, який вмер і на третій день воскрес, приходить і показує, що життя є не тільки тут. Життя продовжується і там. І ми всі, е, тимчасові гості тут, продовжуємо життя там. Але тут, ось тут, ми маємо е, вибрати собі, яким шляхом ми підемо, з ким ми підемо.
З ким ми підемо, так.
Чи ми підемо з Богом, чи ми підемо самі, без Бога. І ось це і є таємниця нашої віри, яким ми хотіли поділитися з нашими телеглядачами, з тими, хто буде дивитися нашу і слухати нашу програму.
Амінь.
Пастор Андрій, дякую, що ти був сьогодні у мене в студії.
Дякую за можливість.
Звичайно, не можна все розказати за коротких декілька хвилин і поділитися всіми свідоцтвами, які ми переживаємо в житті. Але навіть і тоді, коли Бог не відповідає на наші молитви, навіть тоді, коли ми переживаємо негативний результат, А секрет нашої віри в тому, що ми завжди можемо і маємо довіряти Господу.
Амінь.
І не думати, що Він має робити так, як ми хочемо, або як ми очікуємо, або навіть як ми віримо. Вірячи в Нього, ми повинні залишати Йому право розпоряджатися так, як Він вважає правильним.
Так.
І ось це і є таємницею нашої віри. Ще раз дякую, що був з нами на сьогоднішній день. Хай Господь благословить твоє служіння і всі твої а, місійні роботи, церкву, сім'ю. Любі друзі, ми дякуємо вам, що були з нами.
Дякую.
З нами був сьогодні і ділився своїми думками, свідоцтвами пастор Андрій Данчук. Ми зустрінемося з вами в наступних ефірах. Всього найкращого. До зустрічі!